Добрий день усім. Не забувайтесь підписуватися. Тут у нас курченятка із яйця, яке було куплене. Считайте, тут усе, що зараз є, це все буде залишатися для себе, для розмноження інших порід і розбавлення своєї крові, якщо буде щось таке цікаве, прямо для себе. Ну, то буде далі видно. Візуально нібито курочок і півників плюс-мінус порівну. Бо вже в деяких видно вже, ну, якось ось стоїть прям. У нього вже гребінь чітко видний. А там, бачите, він знизу лежить. Там гребню немає ще такого, тобі все, що курочка. І за нею вон інша така. У півнів гребінь скоріше виростає. І сережки знизу. А в курочок трошки пізніше. Ну, хай ще ростуть, там далі буде видно, що з них вийде. Дякую всім. Не забувайте підписуватися, якщо вам цікаво.